Це Флактурм, зенітна башта люфтваффе у Відні, один з моїх улюблених об'єктів. У період Другої світової війни цих бетонних велетнів у столиці Австрії було побудовано шість штук. Так вермахт готувався до нападу авіації союзників. Башти розташовані парами. Одна вела вогонь по ворожій авіації, а інша керувала ним. Висота башт від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти п'яти метрів дозволяє бути над будівлями міста і стріляти на триста шістдесят градусів. А дахи звичайних будинків просто не могли би витримати вагу протиповітряних гармат. Товщина бетонних стін в два-два з половиною метри дозволяла використовувати їх як вертикальні бомбосховища. Всі башти існують і досі, але за призначенням вже не використовуються. Одна з них стала величезним акваріумом, а на іншій влаштували скеледром. Побачити їх ззовні можна безкоштовно, а от аби зайти всередину, доведеться купити квиток в будинок моря. Башти розташовані навколо центру Відня. Всі адреси в описі під відео.